Василь Королів Старий, Хуха МОХовинка. Вона була останньою. Народилася не ранньою весною, як усі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тимто вона була найменшою в родині. Мізинчиком. Її дуже жаліли та любили, але ж не тільки за те, що вона була манісінька, як кошенятко, була вона добра, лагідна, плоха, звичайненька, слухняна і роботяща. А граючись з іншими малими хухами, радо приставала на всяку забавку, до якої її кликали. І ніхто ніколи не бачив, щоб вона колись гнівалась чи була роздратованою або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може ліпша за всі інші хухи в тому лісі. Звали її Моховинка. Ми, люди, усіх хух звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими. Ті, що по проваллях та скелях печерницями, ті, що понад річками та озерами очеретянками, ті, що у високій траві та бур'янах бур'янками. Бувають іще степовички, байрачні, левадні. Тільки немає болотянок, бо всі хухи, як і котики, не люблять вогкого. Моховинка була зроду лісовою хухою, і не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилася вона у густому, густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо ж бо, що хухи зроду в рід живуть по одних і тих самих місцях, переселяються ж тоді, коли щось руйнує їхню милу батьківщину. А це буває дуже-дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого того плачу не розуміють. Думають, що то стогне вітер, чи скриплять дерева в лісі, або пищать миші в полі, бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чужі сльози. Однак тому великому бору, в яким жила муховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинув сірничка, хлопці глибоко всередину ходити боялися, рубали ліс тільки невеликими частками, і він швидко виростав знову. Втім, бору, між корінням великої сосни, зробила на осінь моховинка собі хатку. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко було пізнати. На прикорні вона ділилася на три товстих стовбури. Моховинка заложила всі дірки сосновими галузками, а щілений зокола із середини, м'яким зеленим мохом. Була вона така сама пухка, як мох, мала довгу вовничку, що, мов шовком, укривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову жовто-фіалову квіточку братки. Та були ще в неї голенькі зі споду рожеві лапки. Як і всі інші хухи, муховинка так само мала мінливу вовничку, яка враз сама собою робилася того кольору, що й ті речі, біля яких бувають хухи. Муховинка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки. Але ж коли вона бігала по соснових старих глянцях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитною, як вода, на піску жовтою, як пісок, між кущами шепшини – рожевою, на вересі фіаловою, а на снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хух. Хоча ж і те треба сказати, що люди взагалі дуже неуважні. Вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж, далеко-далеко не кожний може побачити хуху. Одного дня моховинка прокинулася з позаранку. Прокинулася, бо їй стало холодно. Вона виглянула віконцем і побачила, що по лісу на глицях і на деревах лежить якась срібна пелена. Спочатку вона помислила, що то була імла, але ж коли придивилася краще, то помітила, що то було неподібне ні на імлу, ні на важкий туман, що часом котився бором. А то був перший сніг, бо вже починався підзимок. Щоб не змерзнути, моховинка витягла зі своїх зимових запасів сухого моху і затулила щільненько вхід у свою хатку, потім знову скрутилася клубочком та й заснула. Але недовго вона спала, збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, неначе хтось міцно гупнув біля неї, аж у вухах задзвеніло. Сама ж вона так підплигнула на своєму ліжку, що аж ніжки вгрузли в мох, а манісінька подушечка з м'якенької кульбабки покотилася на долівку. Тої ж хвилини щось гупнуло знову хуха прожогом відчинила віконце і побачила чоловіка. То був дід у великих повстяниках. Щось блиснуло в повітрі і вдарило по її сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана муховинка притьма плигнула до дверей і між дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух – і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче та красна, троїста сосна. Але що ж вони манесенькі могли зробити, як могли їй допомогти? Тільки один старий і мудрий хосуковик надумався По тому, як той дід поспішає та оглядається, промовив суковик, я бачу, що він робить не по правді. А біжіть лишень діти до лісника. Пешіть, шкрябайте йому у віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрийсь по дорозі й до лісовика. Скажіть і йому він щось вигадає. Хухи Хухи-мерщі покотили до лісникової хатинки. Там вони пищали, хрокали, стукали у вікна. Аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак? промовив сам до себе. Дерева стоять і не ворухнуться, а воно щось шумить та пищить. Чи не хухи часом? Тоді хухи почали ще дужче шкрябати по шибах. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов на поріг. Тут його призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хоч і вхопив рушницю і побіг у ліс. А поперед нього біг і головецький пес, а ще поперед пса котили щасливі хухи. Та тільки ж дід ще здалеку зачув небезпеку і подався тікати. Але ж моховинчину хатинку було знищено, сплюндровано. Одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено й розкидано, а всередину не можна було й пролізти, стільки там валялося великих і малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда. Що було робити? Проситися до когось у хатку було незручно, бо в них такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони й будують такі манісінькі хатки, що навіть удвох там не можна зручно поміститись. Турбувати ж хоча б і рідних батьків чи там сестер або ж братів жодна хуха собі не дозволить. Отож лишалося одно шукати нового помешкання, дарма що всі родичі та знайомі кликали миховинку до себе жити. Одубілими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик. Але ж у тому лісі було повно хух, скрізь, де тільки було дупло чи якась нірка, там уже жила якась хуха або хо. Муховинка бігла все далі й далі, була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла, охляла, знесилилась, перемерзла, ледве пересувала ноженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і муховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі їй величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що відтіль тягне теплом і дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона соснову стіну, під нею було кілька щілин, моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. У тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарн, вони мали роги і довгі, як у водяника, бороди. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть улітку гралася з деякими козенятками, то й тепер не злякалася цих незнайомих створінь. Через те вона привіталася та й пролізла щілиною під ворітьми в козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що пахло так само гарно, як її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилося їй нещастя, і самі запросили в них оселитись. І, хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, моховинка не мала чого робити. Так і стала хуха боровинка Хухою Хлівною. Через якийсь час відчинилися дверцята, під якими пролізла муховинка, і в хлівець уступила дівчинка. Вона була гарненька, білява, з блакитними очима і одразу сподобалася моховинці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний, бо хуха потім знайшла на соломі три крихітки і наїлася до схочу. Дівчинка пестила кіз, цілувала їх у рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята та, та й пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець. Так само приходив сюди й господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів. То вкупі з дівчинкою щоразу був і манесенький хлопчик він був такий же милий, як і його сестриця. Минав день за днем. Тихо й спокійно жила в козячому хліві хуха моховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла вона їсти до схочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба. А часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувалась з дійниці на сіно. Одного бракувало моховинці не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи, а кожний знає, як тяжко жити без рідного товариства у чужій стороні. І хуха мріяла і вдень і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все холодніше ставало, а муховинка боялася виткнути на мороз свою жовто-фіалову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки того, що коли вже вона зовсім виросте і в неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку, тоді зможе вона, не боячись морозів, повернутись до рідного краю. Одного дня. У хліві трапилось нещастя. Як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіз, то його зненацька покликали з хліва. Він поспішав і забув взяти з собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сіно. Отже, вночі в ту сітку й заплуталась старша коза Лиска. Чим дужче вона борсалася в ній, тим дужче заплутувалась. Вранці муховинка побачила лиску зовсім безпорадною. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася в поплутані мотузки, бідна коза не могла поворухнутися, тільки жалібно мекала. Менша кізка Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також мекала, але не могла їй нічим допомогти. Тоді муховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона щілинкою під дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, муркотала під вікнами і під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку, і тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, могла хуха проскочити в хату. Тут вона враз ускочила в ліжко до дітей. Але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки або ж муркочуть, як котики. Сили вони також не мають, бо легесенькі, як пушинки, а м'якесенькі, як вата. Тимто як не намагалася муховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнате тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю і, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, дітки пробуркалися. Вони прокинулися веселі і почали розповідати, який гарний їм снився сон. Ненечко. гукали вони одне поперед одного, до нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик, тільки то був не котик, гарнесенький, м'якесенький, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама їм відповіла то вісні таке часом вважається. В житті такого не буває, їжте дітки Кулешик. Бідна ж хуха бігала навколо дітей і не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, моховинка наважилась показатись дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі, а відомо, що тільки дуже добрі дітки, що ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуху. Дуже зраділи дитинчата, коли перед них з'явилося Тимиле звірятко, що вони бачили його ввісні. Хлопчик нахилився до муховинки, щоб узяти її на руки, але ж вона вислизнула в нього з поміж пальчиків і тонесеньким голосочком продзвонила «Хучій, у нас нещастя, козалиска заплуталася в сітку. І з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли й діти. Так Хуха врятувала свою приятельку лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй дуже вдячні. Тепер вони приносили муховинці крихітки всього того, що їм давали найсмачнішого. А хуха, коли ніде поблизу не було когось із людей, показувалася дітям та гралася з ними. Проминуло чимало часу. Колись на Масляній тато й мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили моховинку до хати. Там вони весело забавлялися, бо хуха була моторна і вміла вигадувати всякі виграшки. І саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері, і в хату ввійшов отой самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила моховинка. Тікайте, діти, тож хуха. закричав він страшним голосом, угледівши моховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою. Однак вона не встигла як слід відскочити, і гостряк сокири влучив їй по задній ніжці. Вона болісно запищала і, шкандибаючи, попід лавками, покотилася до дверей. А той лихий дід почав її лаяти і ганити увесь хушачий рід. То лихі тварини, говорив він дітям, вони тільки те й роблять, що чи чинять якесь лихо людям, та й нема чого дивуватись, бо то ж нечиста сила. Діти слухали і не могли тому йняти віри. Вони вже й самі добре знали хуху, бачили, яка вона мила, добра, плоха та нешкідлива. Знали вони, як моховинка вболівала, коли кому була якась прикрість, пам'ятали, як вона рятувала їхню лиску. І тому не могли вони повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, таких самих незнаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну моховинку, скрізь шукали її, кликали. Приносили найсмачнішої їжі, але їжа залишалася незайманою, хуха ніде не обзивалася. Поранена моховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив із хати дверей. Тоді вона вискочила на двір, на хвилинку забігла в хлівець, попрощалася і красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бога. У лісі уже зачинав танути сніг, пригрівало весняне сонечко. Тепер моховинка вже й без того не боялася холоду, бо ж була зовсім доросла. В лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала під снігу м'якого моху і зробила собі тимчасову хатинку. Там вона перебула аж до літа, коли вже могла знайти собі нове житло. Всі хухи боровинки раділи з її повороту, залюбки вони слухали цікаві оповідки про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. І з того часу почали її кликати хатньою хухою або кривенькою моховинкою. Минув після того цілий рік. Знову в лісі нападало багато снігу. Тільки тепер моховинка вже не боялася зими. З поміччю своїх родичів вона вибудувала собі гарнесеньку хатку, наносила повну хишку запасів, сушених грибків, меду, в'ялених ягідок, корінців, суничного чаю, і жилося їй дуже добре. У день вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись у гості до подружок. Також робила все, що хухам загадували мавки. Якось довелося їй йти далеко аж на другий бік лісу, на іменини до старого, мудрого і всіма поважного Хосуковика. На дворі було дуже холодно, крутила така віхола, що й світу Божого не було видно. Моховинка котила з кучугури на кучугуру і вже перебігла аж до середини лісу, коли зненацька вчула стогін. Прислухалась і пізнала. Стогнала якась людина. Вона метнулася в той бік і вгледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він обезселів, задубів і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився. Господи, пробач мені мої гріхи, я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись. І він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя. Але ж коли б мені врятуватися на сей раз, то заприсягаюся, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчинку, не крастиму, не лаятимусь, нікого, нікого, навіть мухи не скривджу. Шкода стало моховинці старого безпомічного діда. Забула вона про те, як він зруйнував її хатку та вигнав з батьківщини, як хотів він її зарубати сокирою та на все життя зробив кривенькою, швидше покотила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибає цілу громаду хух. Там вона розповіла, що бачила, і попрохала допомоги. Недовго їй довелося прохати, бо ж усі хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулись до діда, що вже ледве дихав, одні огорнули його з усіх боків теплими кожушками, інші здмухували з нього сніг, ще інші лапками розгрібали намет. Дідові стало тепліше. Він почув, як знову побігла його жилами затужавіла кров, потім простяг вільну руку, обперся другою на сучок і висмикнув одну ногу, а за нею й другу. Радий та щасливий виліз він з намету і став на снігу. Все навколо було сірим. Віхола крутила так, що не можна було вгадати, куди буде праворуч, а куди ліворуч. Дід постояв, а потім застогнав знову. Яка з того поміч, що я здолав вилізти зі снігу, все одно в цій віхолі не знайду я дороги додому, так чи інакше мені помирати. Тоді перед ним об'явилася хуха моховинка. Хуха. затрусився він і закричав не своїм голосом, шукаючи сокири. Він отхилився з твердого місця і знову загрузу наметі. Там і стояв безпомічний, мов закам'янілий. Але в тій хвилі почув тонісінький голосочок Так, я хуха, і навіть та сама, який ти зруйнував торік хатку, а потім у хаті в добрих дітей хотів мене зарубати своєю сокирою. Дід затрусився ще дужче, він був певен, що тепер хуха помститься на ньому. Але тобі нема чого мене боятися, продовжувала муховинка. Знай, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки, дуже часто їм допомагають ми добрі й не пам'ятаємо лихого. Це ж ми, хухи, допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я допоможу тобі вийти з лісу. Не бійся нічого і йди за мною. Дід все ще стояв нерухомо. Щелепи в нього трусилися, зуби цокотіли, він не міг вимовити жодного слова. Ну, не марнуй часу. Ходім. Ще раз звернулася до нього моховинка і потихеньку покотила вперед. На узліссі, коли вже стало видко, як блимають по селянських хатах вогники. Моховинка спинилась. Тепер вже я буду дома, радісно промовив дід. Як же я тобі віддячу? спитав він хуху. Хухи не потребують подяки, вони роблять добро з повинності, але ж на пам'ятку цього дня я просила б тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у наметі, а по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилось. А тепер ходи здоровий. Тої ж миті моховинка зникла, але вона ще чула, як дід щиро їй дякував. Швиденько вона покотила на хушені збори, де чекали її веселі вечорниці у старого Хо. А дід щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати і дітей, і дорослих, що не слід боятися маленьких, добрих та гарнесеньких хух.